Доброго дня! Мене звати Ковалик Валерія. Я лікар-дерматолог-трихолог. Працюю в KAMINSKYI CLINIC. Трихолог – це насамперед лікар, який спеціалізується на здоров'ї волосся на голові та тілі. Оскільки волосся та шкіра дуже пов'язані між собою, найчастіше це так само й дерматолог. А назва походить від слова трихос, що з грецької перекладається як волосся. A trichologist is a doctor who treatment hair. Most often it is the same a dermatologist. And the name is came from their word uh, trichos, which is translated from Greek hair. Все залежить від будови волосяного фолікула, що закладений генетикою. А саме з прямої форми волосяного фолікула росте пряме волосся, з S-подібного кудряве. It all depends on structure of the hair follicle laid down by genetics. For example, from the straight form of hair follicle, hair grows straightly and as like curly. Одним із головних факторів є підібране правильне лікування, підібраний правильний домашній догляд за волоссям, прийом необхідних вітамінів, правильне сушіння волосся, також мінімальна термічна обробка волосся. Properly selected hair treatment, properly selected homemade care products, taking vitamins and proper drying and washing hair.